У мене в житті був такий випадок. Мій приятель, який називав себе моїм другом, не запросив мене на день народження. Хоча й бачив мене зранку в цей день. А я до того ще й знав, що він буде сьогодні святкувати. Але ж не запросив. Коли вони підвипили, десь години за дві, мені зателефонував він і каже: "Приїжджай, я тебе жду, шановний ти мій". І так далі. Я поїхав. Поїхав, мені так було неприємно за тим столом. Я сидів, дивився на оці обличчя, які вже були підтоптані, які були вже, блін, сині, можна сказати, деякі з них. І думав, що я тут роблю. І я тоді згадав два основних правила, які я, до речі, порушив. Отже, перше правило: не запрошували – не йди. Друге правило: запросили пізно – відмовся. Повірте мені, ви збережете свої нерви і свій настрій.